Radio UA Chicago.
І ми в ефірі, друзі, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною в цій студії знаходиться Алік Касман. Він є керівник організації PROTECT UKRAINE NOW. А з нами на онлайн зв'язку, я так розумію, з Вашингтона, це Олег Горенко. Він є військовий аналітик цієї ж організації PROTECT UKRAINE NOW. І сьогодні тема насправді у нас дуже важка, тема нелегка. Говоримо про ті славнозвісні 60 мільярдів, які нам обіцяли, нам мали надати. Але кажуть хлопці, каже Алік, каже Олег, що не так все просто, не так все однозначно. Тому я хочу відразу передати, користуючись нагодою, слово Аліку, так як він є керівник цієї організації. Нехай він трішки нам розкаже, що взагалі відбувається, де ті гроші, чи всі віддали, чи не всі віддали, коли віддадуть. А потім вже Олег більш детально, скажімо так, з точки зору аналітика, нам подасть іншу інформацію.
Добрий день. Я вважаю, всі пам'ятають, що Україна отримала великий пакет допомоги в квітні. Він пройшов Конгрес, і, <clears throat> на великий жаль, з того часу не дуже багато військової допомоги пішло до України. І ми зараз маємо ситуацію, коли PDA – це саме велике джерело допомоги військової, воно може зупинитися через те, що термін на цю військову допомогу він тільки до кінця вересня, і ми, тобто Україна, може втратити десь 6 мільярдів доларів цієї допомоги, якщо ми не будемо щось робити у цьому напрямку.
Почекай, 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 все, я буду дуже перебивати сьогодні часно, тому що насправді хочеться розкласти по поличках. Дивіться, нам були надали 60 з гаком мільярдів доларів, а з тих 60 мільярдів, бо я так розумію, як, напевно, більшість, хто слухає нас, що не всі гроші дають відразу Україну, деякі лишаються тут, деякі відправляють, а деякі, напевно, взагалі не для нас, але там поставили, щоб вони були. От можеш так порційно або ти, або Олег розкласти, власне, як оці 60 мільярдів розподілялися?
Десь половина з 60 мільярдів – це гроші зовсім не для України, це військова <laughs> допомога <laughs> для самої Америці, бо у нас дуже важка ситуація, звичайно, йде війна в Європі, і десь 30 мільярдів пішли на військові потреби Сполучених Штатів.
Чекай, тобто нам дали 60 мільярдів, але половини вже відразу немає. Тобто Америка собі так замаскувала 30 мільярдів?
Ну, Коли казати відверто, то треба було назвати цей пакет допомоги пакет для України і Америки, Сполучених Штатів Америки, бо там половина не про Україну взагалі.
Добре. Копаємо далі, копаємо до самої істини. Є в нас 30 мільярдів, так?
Угу.
А які наші ці 30 мільярдів? З них ми отримали що, скільки і коли?
На моє розуміння, ми отримали фінансову допомогу, це десь 8 мільярдів, це гроші, це нал, який пішов в Україну на підтримку економіки. Ми також з цього нового пакета отримали десь на 1,7 мільярдів доларів військової допомоги. Ми також отримали ще на 1 мільярд допомоги з пакету минулого року. Тобто разом Україна отримала військової допомоги на 2,7 мільярдів доларів.
2,7 із 30.
Так. Із 30.
Плюс-мінус 30. Добре, де решта? Давайте підключимо Олега, він з нами зараз з Вашингтона, і він, до речі, підняв руку, хто зараз бачить нас. Олег має що сказати. От копаємо далі. З тих отримали 2, 2, 2 з гаком, а було 30. Де поділися гроші? Де гроші, як казала одна <laughs> дуже відома людина?
Я б сказав, що ці гроші, вони ніколи не були, першим отримувачем ніколи не була Україна. Першим отримувачем завжди були США. Тобто, якби я надавав назву цьому закону, я б сказав, що це для США і для України. Ще я хочу трішки підправити Аліка. 4 мільярди отримала зараз Україна від США на бюджетну допомогу, не 8. 8 – це виділено, а з того, що було отримано, це 4. Це влітку, може, десь місяць тому була стаття, що США надали 4 мільярди з виділених грошей. Стосовно військової допомоги, те, що треба запам'ятати, це 1/5. 1/5 частина від того, що було виділено на військову допомогу Україні по Presidential Drawdown Authority, було надано Україні от на момент зараз. Може, трішечки більше там. Я рахував 22%. Ну, тобто 1/5. 4 п'яті вони згорять просто, не використані. Це є інсайдерська інформація, і воно вже так було в 2022 році. Тобто, ще що ми маємо запам'ятати, це те, що в 2022 році 1,6 мільярдів Presidential Drawdown Authority згоріли через те, що не був повідомлений Конгрес про те, що оці повноваження, це не гроші насправді, це повноваження. Presidential Drawdown Authority – це повноваження для президента, для того, щоб використати їх, надавши військову допомогу Україні. Це не про долари.
І от оці 1,6 вони згоріли. Це було у вересні 2022 року, після того, як адміністрація президента не повідомила Конгрес про намір використати ці гроші для допомоги Україні пізніше.
Олег, скажи, будь ласка, тобто я так розумію, що все вимірюється у фіскальному році. Тобто до кінця цього фіскального року американський government перше або має надати нам ті кошти, тобто 6 мільярдів, та? Мова зараз йде про 6 мільярдів, або попередити Конгрес, що вони їх будуть надавати в наступному фіскальному році. На даний момент, на момент запису, коли ми робимо цей ефір, 4 вересня, де зараз перебуває американський government, тобто американський уряд, там, не знаю, президент, вони що думають робити? Надавати кошти чи все ж таки просити на наступний рік надавати?
Зброю, не кошти, зброю.
Зброю, перепрошую, так.
Зброю, тобто вони не збираються цього робити згідно інсайдерської інформації, яку я отримав з двох різних джерел. Але це, ну, це як слух. Тобто ми не можемо підтвердити це. Ми побачимо, що вони будуть робити за місяць.
Вони взагалі не збираються надавати, чи, можливо, наступного року дадуть, наступного фіскального року?
Ні, я чув, що вони не збираються надавати. Тобто та інсайдерська інформація, яка в мене є, з двох різних джерел, вони не збираються надавати.
А які причини, Алік, можливо, ти розумієш в цьому? Тобто, чому обіцяти і не виконувати? Якби, це ж не Росія, що вони кажуть, що не будуть нападати і нападають. Це ж Сполучені Штати, це світовий лідер.
Ну, це дуже важко відповісти на це питання, але ми усі розуміємо, що хто контролює постачання до військової допомоги, контролює ситуацію на фронті. І ми не знаємо, чому Байдену так цікаво контролювати цю ситуацію, але ми бачимо, що він надає дуже маленькі пакети військової допомоги, і він нам не дає можливості бити по території Росії. Ми не маємо такої можливості. І дуже багато тиску на Байдена, але він не зацікавлений.
А можливо, це козир? Ну, окей, Байден на вибори сам не йде, він вже не буде президентом, він про це заявив, Камала Герріс. Але, можливо, це козир, який вони хочуть от за тижнів два перед самими виборами викласти, що от ми надаємо Україні, можливо, навіть не декілька тижнів, можливо, місяць, щоб Україна мала якийсь такий успішний результат на фронті, і це використати як політична така, знаєте, як такий політичний успіх. Чи так не гадаєте?
Ні, бо усі люди, хто підтримують Україну і можуть, будуть голосувати за Харріс, вони дуже дуже затурбовані ситуацією на фронті, ситуацією в Харкові, ситуацією в Полтаві. І ви ж бачите, що зараз відбувається, це велика трагедія, і вона відбувається це через зброю, якої нема.
Четвертий день поспіль масовані обстріли, так, Суми, Київ, Полтава, сьогодні Львів. Ну, тобто, дуже цинічно, знаєте, зі сторони Сполучених Штатів так зволікати і не дозволяти нам себе навіть захистити. Тобто ми ж не просимо знищувати, не знаю, там їхню Червону площу. Ми хочемо знищити їхні військові бази і унеможливити, щоб вони запускали ті ракети по нашій території. Олег, скажи, будь ласка, ну от, а що далі робити? Ну от не хоче Америка видавати нам кошти, а ми можемо якось дотиснути? Є якісь шанси, що якщо діаспора, ми, ви всі мобілізуємось, що тоді, можливо, нададуть нам ту зброю?
Так, я вважаю, що є шанси, але треба поспішати. По-перше, ситуації, коли будуть notification за 2 тижні перед виборами, просто неможливі, бо notification потрібно зробити до кінця вересня, а вибори в листопаді, на початку. Тобто це буде за 5 тижнів щонайменше. По-друге, це ті гроші, які вже обіцяли і вже просили. Тому якби, а тепер ми вам даємо те, що ми вам раніше обіцяли, а замість того, щоб його прибрати, ну якось це не дуже виглядає як переможна історія. Тому те, що ми маємо зробити, всі, хто підтримує Україну, це витратити 10-15 хвилин свого часу, заповнити форму, яку створили разом PROTECT UKRAINE NOW та UCARES Organizations. Ми її роздрукуємо, цю форму, те, що ви заповнили, і відправимо. Там буде, здається, 8, але поправ мене, якщо я помиляюсь, 8 отримувачів. Це буде чи 7, чи 8, не пам'ятаю.
Так.
Ваш representative, тобто ваш представник в Конгресі, в House of Representatives, два сенатори, Блінкен і чотири голови комітетів, профільних комітетів. Це Armed Services Committee, House and Senate і також Appropriations Committee, House and Senate. Тобто ми намагаємося створити ситуацію, коли фізичні листи, оці роздруковані форми у вигляді листів, просто нахлинуть і затоплять оці робочі столи людей, які там відповідають, в тому числі і за допомогу Україні.
Тобто не імейл, не voicemail, а саме фізичні листи.
Вони не. Угу.
Тут такий має бути ефект від того, що їм хтось Postal Office принесе от таку цілу купу листів, вони мають розуміти, що на їх тиск є, так?
Так. Так.
І я можу додати, що, <laughs> шановні слухачі, якщо ви бажаєте нам трошки допомогти і роздрукувати цю форму і відправити її поштою, нам це дуже допоможе, бо у нас багато-багато листів зараз, які ми відсилаємо до Конгресу, до усіх важливих людей, які не дають нам військову допомогу.
Я, користуючись нагодою, хочу сказати, що поки мої колеги розповідали вам, як ви можете допомогти, я вже в коментарях на Ютубі і на Фейсбуці дав посилання на цю форму. Ви можете безпосередньо ознайомитися і взяти участь в тому, щоб Україна отримала довгообіцяну допомогу, яка для нас є надзвичайно важлива. Щоб зрозуміти, наскільки вона є важлива, ще раз, хлопці, якщо можете, порівняйте, ну от 6 мільярдів порівняно з тим, що ми вже від Америки отримували, це скільки? Це скільки разів більше, менше? Можете якусь провести паралель між тим, що було, і тим, що зараз стоїть, так?
Так, звичайно.
Олег?
За весь час Україна отримала від США зброї не більше, ніж на 26,6 мільярдів. Тобто 6 мільярдів – це десь чверть від цього. Тобто це ще додатково 25%. Або давайте порівняємо з тим, що Україна отримала від США в цьому році. В цьому році Україна отримала менше, ніж 3 мільярди від США зброї на 3 мільярди. Тобто, якщо от за ці 9 місяців взяти оці 6 мільярдів розтягнути, то це півтора року того, що можна надавати Україні.
Ну, насправді це вражає, це нічого не сказати. Це просто 6... Ну, то, а є якісь покарання для Сполучених Штатів? От вони пообіцяли і не виконують, що буде? Всі очі закриють, ніби так має працювати, чи все ж таки, можливо, світ сколихнеться і якось, не знаю, якийсь позов подадуть?
Відповідальність може прийти тільки коли суспільство буде телефонувати, писати, звертатися до своїх представників.
Немає?
Коли нам байдуже, ну, я вибачаюся, їм теж буде байдуже.
Той час, коли діаспора має вступити, та от ми часто спілкуємося з різними людьми з України, у нас багато гостей саме по онлайн включеннях є, то здавалось би, що, ну що діаспора, повтікали, там переховуються від війни.
В листопаді.
А от мені здається, що зараз той момент, от один місяць лишився, навіть трішки менше, та, коли ми маємо якось натиснути на місцеву владу, щоб вони хоча б, тобто завдання максимум, ще раз наголошую, завдання максимум, ви мене виправте, якщо я не правий, це те, щоб нам дали одним пакетом ці 6 мільярдів до кінця цього місяця, завдання мінімум, те, щоб вони повідомили Конгрес, що ці кошти надійдуть наступного фіскального року. От, тому над цим будемо працювати. Ще на завершення, хлопці, хочу вас розпитати за саму організацію PROTECT UKRAINE NOW. Я так розумію, тут зараз, можливо, більше Алекс скаже. От, що ви робите, як довго ви робите, на яких напрямках ви в основному працюєте? Декілька слів.
Ми займаємося адвокацією, як ви розумієте, і ми займаємося військовою аналітикою. Тобто ми рахуємо усю зброю, яка йде до України, і на нашому вебсайті ви можете подивитися на всі графіки. Ну, звичайно, кошти – це також дуже важлива частина допомоги, і ви можете подивитися, як ці гроші розбиваються на напрямки.
Олег має ще дещо додати, так, дуже прошу.
Так, і ще ми займаємося пошуком можливості допомогти Україні серед наявного озброєння в США. Наприклад, ми з'ясували певні цифри та типи озброєння, які є надлишковими в США, так звані Excess Defense Articles. Ми зверталися до Конгресу з цими цифрами. Точніше, ми спочатку отримали від Конгресу цю інформацію, а потім просили людей в офісах представників, які відповідають за Armed Services Committee, щоб вони зробили так званий earmark, щоб цю зброю надали Україні через процес, який називається earmark, наприклад, через закон в бюджеті. На жаль, це не спрацювало. На жаль, ті представники, які погодилися це зробити, не змогли це проштовхнути через тиск Конгресу.
Складні часи. Складні часи зараз настали, насправді, але замість того, щоб просто скиглити, казати, як все важко, як все неправильно в тому світі, давайте діяти, діяти ми можемо. Сьогодні ми про це, в принципі, поговорили, проговорили. Посилання, знову ж таки, зараз є в коментарях на Ютубі, на Фейсбуці. І це відео от сьогодні ввечері, я думаю, воно з'явиться вже на нашому Ютуб-каналі, окремо, як окремий такий сегмент нашого контенту. Там буде більш детально все в описі описано, що, як далі можна домагатися того, щоб Україна отримала свої заслужені 6 мільярдів. Я буду вам дякувати за вашу працю, тому що насправді ми з Аліком вже трішки довше знайомі, з Олегом. Сьогодні вперше під час прямого етеру заговорили один до одного. І я знаю, наскільки це важливо. От саме така робота, знаєте, на цьому дипломатичному фронті, на фронті, де ви аналізуєте все, знаєте, вимірюєте, що було, що надійшло, що не надійшло. І сподіваюся, що український уряд з вами спрацює, представники української влади чи ні? Вони користуються вашим розумом?
На наше розуміння, так.
На ваше розуміння, так. Ну, дай Бог, щоб цього було якомога більше.
Ну, в нас є такий інсайт, що так, користуються.
Це хороша новина. Тут <laughs> трохи додає впевненості в тому, що українська влада все ж таки має дещо в своїй голові. Друзі, добре, не будемо про погане, давайте йти зараз на музичну паузу. От, ознайомтесь більше із цим, власне, кейсом. Ми, знову ж таки, посилання всі дали, інформацію надамо далі. Алік, тобі дякую, що зайшов сьогодні до нас в студії і взагалі цю ініціативу проявив. Це важливо, про це знати, про це говорити. Алік Касман, він керівник організації PROTECT UKRAINE NOW, а на онлайн сьогодні включені з нами був Олег Горенко, це військовий аналітик. Хлопці, дякую і почуємося вже наступного разу. Сподіваємося, з більш позитивними новинами.
Radio UA Chicago.